Привіт, друзі, One Hour Chilling в ефірі. <laughs> Їдемо тренитися, бо сотка сама себе не проїде завдяки оцьому добродію.
Добрий вечір.
Він мене нагружав, нагружав всю 50-ку, щоб ми їхали сотку, да?
Та не набере той відос 1500, розслабся. Можеш скасовувати реєстрацію.
Я вже зарегався. <laughs> І тепер мені ще страшніше, ніж було до того. Одним словом, їдемо тренитись, погнали. А, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, підтримуйте донатом ЗСУ і погнали тренитись, бо сотка сама не проїде себе. Класний маршрут, правда? Машин моренно. Всі сигнальні, всі бібікають, особливо той чорт на.
Та вони вболівають за нас. В нас же ж тренька, вони типа давай, давай.
А, вони. А, я думав, що це якісь хамидли, типу, вступися, я їду.
Ні. Ні, ти що, вони за нас вболівають.
А вон воно що, я тепер буду дякувати, а то я їм все пальці показував, то пальці, тепер буду дякувати. А чи ні? Я ж туди знав. Я то з тих пацанів простих. Мені сигналять, я посилаю. Заїхали ми, значить, в Басівку. Їдемо через Басівку, тут буде простіше, тут буде менший трафік. О.
Зараз будуть ще бібікати.
А, зараз будуть знову бібіка, а ну. Бібі! Ні, нема бібі. Так от, їдемо чого, бо, як я вже і казав, я вже зарегався на сотку. Відповідно, я поїду сотку з Демчиком. Класна погода сьогодні. Такі от пейзажі. Не найкращі, звичайно, ми їздили і кращими, але почекайте, то ще не вечір. Маршрут годний, маршрут вартий уваги. Так що, о, Демчик догнав.
Юра, то просто в тебе вже 2К підписників. Тебе впізнають на дорозі, сигналять, вітаються.
До речі, добре, що Демчик нагадав.
Свого часу, там в мене 2К підписників, дякую вам, підписники, за те, що дивитесь, підтримуєте, канал росте, розвивається. Я свого часу колись казав, як буде в мене монетизація, ми її розіграємо серед підписників. Так от, той день настав, ви не повірите, та я перших 100 баксів заробив на Ютубі. За 3 роки. <laughs> Ну, але заробив. От, тому, так як я одноосібний власник каналу, одноосібно я й проголосував, що я буду розігрувати подарунки, а не гроші. Погодьтеся, подарунок приємніше, ніж гроші. Гроші ви завтра спустили, їх нема. Тому будуть подарунки. Значить, з часом все побачите, хто що отримає. Тому дякую вам, дякую вам. 2000 – це вже є нормальна цифра. І їдемо, їдемо далі тренитися. Заперли в Годовицю чи Годовицю, я ніяк не запам'ятаю правильно, куди там наголос ставиться. Храм всіх святих. Ну, кайфове місце, чесно. І от слухайте. Це капець, реально. Ну, птахи цвірінькають, жаби квакають, десь там на селі життя кипить, а ми тут на великах. <laughs> Демчик, Демчик, скажи щось. Тебе теж чути, в тебе теж є мікрофон.
Я чилю. Я чилю.
Нереально кайфове місце, отак от приїхати. Знаєш, що бракує? Хот-догу з чаєм.
Ні.
На вогні зроблений отут, ні? Значить, на наступну катку голодний буде.
Цікавий велик, правда? Він ще на 50-ці їхав на яких? На 40-х колесах?
35.
На 35-й резині гравійні, а зараз тут вже 2,1, так? А зараз тут 2,1 зубата МТБшна резина. Прям універсал на всі випадки життя. І я вам скажу, що на 35-й резині він не так убого виглядав, як я міг собі подумати. А їхав він, в принципі, норм. Демчик після рандонера 54 фінішувався і ще вкрутив. В результаті він допер 111,5 кілометрів. Прям, розумієте, да? Йому сотку проїхати. А от мені. <laughs> Ну, але я тренуюсь. Тренуюсь, так. Потім знімемо огляд цього велосипеда, я вам розкажу, покажу. Цікавий байк, насправді дуже цікавий. Він буде всім цікавий. Ну, всім не всім, але реально дуже цікавий варіант. Поїхали. Виїхали ми вже з Годовиці чи Годовиці. Я, блін, чесно забуваю. То без, ну, немає сенсу мені писати правильно, я все одно не запам'ятаю. Зараз невеликий uphill. Їдемо в Оброшино, а з Оброшино будемо їхати на Львів. Маленьке коло насправді буде легеньке тренувальне коло на 30 кілометрів. І такою трасою, щоб поменше машин було, хоча їх все одно є досить, як чуєте, як бачите, от, але ти хворий чи що? Я сподіваюся, твої номера зловив. Де так? Ну, я не люблю я оцю частину дороги до Оброшина. Тут знаходяться отакі наркомани, які дуже хочуть до тебе потертись. Значить, виїхали вже з Оброшина.
А що, ми на рамен не їдемо?
Ні.
Який жах?
Ми на шосіках, який рамен? Там максимум батончик або гель. Все. Прошу пана, проходьте, бо вас не пропустять ненька. Ідіть, ідіть, не бійтесь, вон пропускають.
Знову бібікають нам, знову підтримують, кажуть, давайте, хлопці, до Львова ще трохи лишилося. Ми зараз в Оброшино вертаємося на Львів. Ну, що я вам скажу, обочина ніби і є, але вона не в найкращому стані. От. Але ми їдемо, ми їдемо. Середня 20. То, що і планували. По каденсу я стараюсь нижче 80 не спускатись. Ну, бувають моменти, але то таке, типу. От, 85, 88. Стараюсь їхати в такому каденсі. Ну і плюс-мінус в такому режимі пердячого равлика ми будемо їхати сотку. Бо я інакше не доїду, це 100%. Так, ми вже фінішнули, ви не повірите, але я морожений думав вдівати шорти чи штани. <laughs> Я вдів шорти. Але все одно жарко.
Не може бути! Та ну!
Оуей! <laughs> Ні, я взагалі і на короткий рукав, і на короткі штани.
Це монтаж, він обманює.
Не монтаж, нічого, немає.
Все в фотошопі домальовано.
От, у мене є батончик. Вівсяний. Я його заслужив. Ми проїхали майже 29 кілометрів. Середня швидкість 20. Да й все.
Не ми, а ти, в мене вже 30 плюс, а мені ще додому їхати.
Прикольно. А я зараз поїду в парк накатувати, щоб тридцятка вийшла. <laughs> А ну напишіть в коментарях, хто так робить. Якщо в когось там не вистачає до круглої цифри, чи він їде докатувати десь в парку біля хати довкола будинку. Демчо каже, ти виключився, я тобі не насипав закатку. Насипай. Зараз мені підставлю.
Все, підставляй. Словом, не рекомендую взагалі. Фу.
Що, шосе не рекомендуєш, чи зі мною катосити?
І то, і друге.
А чого? Я вже помаленьку їхав.
Дивися. Душно. Трафік. Ці сигналять, матюкаються, з вікон кричать.
Вони ні, вони вітали, воу-воу, пацани!
Водичка, водичка, яка з льодом була підморожена з морозилки, вона тепла зараз, на смак як сеча.
Ні, вона на смак як тепла вода.
Їхати їхати неможливо. То просто, коротше, якщо або зранку, або ввечір.
І це тільки 23 градуси.
Оце от в такий час це просто, ну, типа,
А як буде сотка і буде 30, ти взагалі рака вродиш.
сотка в котрій годині?
Зранку, в 10-й.
Вот. Вот. А зараз четверта. Ми до четвертої вже будемо піцу їсти на сотці.
Не будем.
Я тобі кажу.
Будеш бачити.
Будеш бачити?
Ну там 6 годин їхати максимум, що цей, боже.
Ну що?
Ну, з 9 6 годин добав.
7.
А що 7?
Ну, 7 годин можна їхати.
А на що тобі 7 їхати? Ти за 2,5 проїхав 50-ку.
Ну.
За 5 в тебе виходить сотка.
Ну, але відпочивати.
Година часу почилити десь на КП, і того 6.
Ну, 6 не 6, але мало би проїхати.
На Туарегу проїдеш.
У мене не Туарек, у мене Ігл. Відхекався? Ні? Морозивку будеш?
Будеш.
Будеш. Зараз заведу тебе на класне морозивко, але спершу невеличку каву я маю навернути.
З вами був One Hour Suffering. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, внизу буде баночка, донати на ЗСУ, ЗСУ нищить москаля і наближає нашу перемогу. Бачили, що з дронами зробили, з мостом, донатимо.
Вообще красавчики.
Воно того вартує.
Я зранку встав, мені такі всі новини бачу, я думаю, що вже знов? Дивлюсь, а там такий просто красавчики. Тому підтримуйте донатом ЗСУ. З вами був Юра, One Hour Chilling. До наступної покатеньки або велопокатеньки, або тренування. Хизи побачимо.